Хто там? Ай, куди ти, куди тут? Друзі, вітаю вас на каналі Kruchkoff. І сьогодні ми будемо ловити з човника. Сразу хочу сказати, що це закрита водойма, тому тут нема навігації, тут можна ловити з човна. І ловити будемо на поплавок, на боковий кивок, шукати карася, а якщо повезе, то може і карпіка. Дивіться, як шевели, як гуляє камиш. Ви бачите? Зараз хочу залізти туди трошки далі. Вон дивіться, камиш пішов, пішов, пішов. І десь тут будемо пробувати. Камиш гуляє дуже добре. Тобто я зараз хочу тут протоптати тропіночку. Бачите, камиш гуляє везде. Поставлю камеру, закормлюсь. Ну це карась. Це карась, да, друзі. Так, ну що, друзі, я почистив, бачите, трошки собі зробив проход. Звісно, що зараз ми не будемо кормитися зовсім е- сипухою. Кормимось ми зараз тільки зерновими. Тобто зернові в мене конопля, кукуруза і горох. І теж багато давати не будемо, саме оце окошко закормимо е- і поїхали. По зерновим в мене буде такий спод мікс BOOM. Тут кукурузка, конопля, ну такий повністю зерновий мікс. От. І ще трошки гороху додам, у мене з цієї рибалки залишилось. З псла, хто не бачив, посилання зверху. Я його дорізав, кстати, хорошо горох, і він підпрацьовував теж нормально. І цим зараз міксом ми закормимо наше віконце. От. І будемо починати. І прямо отак от жменькою буду кормити. Буквально декілька жменей. Отак от. І сюди. Із цікавого, так як я хочу піймати сьогодні крупну рибу, якогось коробчука здоровенного, то я взяв проекспериментувати таку снасть. У мене буде карпове вудлище Apex Carp п'ятнадцятифутовий до п'яти ел бе. Тест. Це мега каркалига, вона довжиною чотири з половиною метра. От, і я сюди змонтурю поплавок. Поплавочок в мене саморобний. Коротше, зараз все покажу. Дуже, дуже незвично і смішно, але попробуємо, що з цього вийде. От. Ну а друга удочка буде боковий кивочок, шестиметровий шторм. Якраз тут він навіть трошки од'їхати треба, бо він дуже близько буде. Мабуть, ще зараз одрібу. Легенька, моя улюблена, ви її добре вже знаєте. Дивіться, який в мене агрегат. Так я ще на поплавок не ловив. <laughs> Дивіться на цю каркалигу. Вона тяжола, звісно. Я поплавок думаю пускати прямо отак от. Десь буду тут стромляти і, і хай стерчить. Коротше, катушечку поставлю отаку маленьку, інерційну, з нуль три ліскою. Я думаю, це якраз на нашу рибу.
Поплавочок у мене буде отакий саморобний, я його зробив, у нас продаються поплавки на товстолоба, там на вісімнадцять грам грузки. Але я його переробив, зробив менше тільце, обрізав. Чому він мені, мені сподобався? Тому що він, його дуже гарно видно, да, це такий чисто под коропа зробив. І в нього він, виходить, скользящий повністю через тіло. Тобто я ліску сюди запускаю, бачите? От, і він буде в мене е, скользящий по ліски. Саме головне, що тут у мене стопор верхній стоїть, я вже поставив, от, що він не буде падати і путатись за камиш. От в таких умовах це дуже важливо. Я саме хотів скользящий важкий поплавок. І от зробив отакий поплавочок, я думаю, що дуже прикольно. Гачок у мене сьогодні теж буде крупний, овнер, такий короповий. Ми сьогодні цю удочку монтуємо повністю на крупну рибу. Дивіться, як він легко буде огружатися, бачите? Тобто я його буду опускати просто куди мені треба, отак от і все. Зараз тільки виставлю глибину. Так, і першу насадку я попробую великий-великий пучок черв'я. Такий прям не будемо навіть стіснятися. Три, може чотири черв'я, щоб він просто був здоровий пучок. Щоб дрібна риба нас не задовбувала, а для великої, щоб було привабливо. Бачите, як чітко в мене виходить її забрасувати прямо о, туди, куди треба. Якась покльовка, ну це... О! <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що нам така риба? Я тут снасть монтував на здорових коропів, а тут плотва. Ти що твориш? А зараз спробую кукурузку наживити, то що на черв'я вже декілька покльовок і плотва. Тобто риба крупна тут є, стоїть, камиш гуляє, але плотва не дає їй клювати. Тому я попробую зараз декілька кукурузин. Така в мене бумовська з полуничним смаком. Ох. Пробуємо такий бутерброд. Не знаю, що буде по рибі, але снасточкою я доволен. Вудка, конечно, тяжела, но зато поплавок цей важкий, да? Я в цих умовах, що е, у нас виходить, ну, дуже великі зарослі, я можу його опускати практично як боковий кивочок. Він у мене важкий, становиться рівнесенько між камишин. Тобто, ну, зачет. Головне, щоб тепер була нормальна риба.
О, плотва, конечно. А, це не плотва, дивіться, це густіра. Боже, приїхав ловити коропив, а в мене плотва, густіра, що завгодно, тільки не нужна риба. Друзі, дивіться, що я піймав. Це козьол. Підлящик, дивіться, який підлящик. Грамів на п'ятсот. Клас. Неочікувано. Ну, ми його теж випускаємо, звичайно. Сьогодні вся риба йде купатись. Коротше, обірвав тільки що ліску, поэтому зараз є привід все ж таки половити на боковий. Потім перев'яжусь уже. А це рибка получше, друзі. Я даже не понял покльовки. Но походу це карась. А! А може це був і сазан. Обірвав мормишку мені. Отак буває, бачите, чекаєш, чекаєш на е, матьору снасть велику рибу, да, там товста ліска, матьоре вудлище. Клює одна дрібна риба. Тільки взяв вудочку з звичайною ліскою, да, з не товстою. Зразу клюнула хороша риба, причому вона без покльовки, я поки натягував, поки виставляв, бах, там сидить, ну, брава риба, ну, я думаю, або здоровий карась десь кіло плюс, або коропчук все ж таки. Поводив, поводив і обірвав мормишку. Але ж надії не теряємо, як завжди. Іди сюди. Оце карась, дивіться який. Опа! Є, друзі, дивіться. Тільки обірвав мормишку, перев'язався. Поставив маленьку мормишку, бо вже інших нема, вже дві обірвав вже ж. І бахнув такого красавця. Ну, я думаю, тут чотириста-чотириста п'ятдесят є, дивіться. Супер карасик. Пливи далі. Нереститься пішов.
Ой-ой-ой, це сазан, друзі. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це сазан, друзі. Ах! Ай, сошов. Це був сазан. Ах! Друзі, він тупо розігнув цю мармишку, да? Я нормальні коропові мармишки пообривав, поставив цю карасьову. Як тільки поставив карасьову мармишку, клюнув сазан. Ну, як завжди. Як назло, можна так сказати. Він тупо, вона тут тонюсінька проволочка, він її типу розігнув. Капець. Зараз буду щось переробляти, то що якщо ще сазан клюне, ну це не годиться. Я його не витащу. Я зараз поставлю, мабуть, сюди гачок. І гачок в мене є крупніший. І дробінку, звичайно, як завжди. Коротше, поставлю, поставив, от зробив такий гачочок. Набагато міцніший, це овнер у нас. І дробінка. Ви пам'ятаєте, я на такий монтаж полюбляю ловити. Але ж, звісно, це сход зараз був дуже досадний. Ого! Ха! Опять подлещ, чи що? Ні, це густера, просто дивіться, яка густера. Така як карась. Тут грам триста-триста п'ятдесят. Да, красопета. Пливи. Иди сюда. Ой-ой-ой-ой-ой. Кто там? Ай, куда ты, куда тут? Стой, стой. А, опять сход. Друзі, другий сазан, капець. Я скільки чекав його на цій своїй каркалигі, на дебелій вудці, яку зв'язав спеціально під цю рибу, вона не клювала. Тільки взяв другу удочку, взяв більш тонку ліску, почав ловити і дивіться, клюють один за одним. Що, що, що за напасть? Капець. Друга класна здорова риба тупо уходить, як паровоз, уходить в камиші, все, вона навіть не зупиняється. Ну трошки її притримав, бачила, вона там пару раз кувиркнулась і все, і пішла туди, все. Ну такий там затрьошний по любасу.
Капець. Коротше, друзі, що я зробив? Я взяв з цієї кракалиги, перемотав ліску сюди більш товсту. От, на цей, на боковий. І зараз будемо вже в надії, що все ж таки ми його здолаємо цього. Робимо ще докорм, друзі. Я камеру поміняв батарейку і приїхав ще докормитись. То що вже пора. Іди сюди. Ох ти. Хорош. Це, звісно, не сазан. Ну, дуже бравий карась, друзі, нам теж підходить. Іди сюди. О! Та. Пісня. Пісня, красива пісня. Дивіться, докормив тільки що зерновою сумішю, не знімав. Просто. Зразу плотва-плотва, а потім отакий красопета. Дивіться, тут грамів, ну, п'ятсот є, п'ятсот. Ми сьогодні всю рибу відпускаємо, хай нереститься. Пливи. От. Я вже вдів таку, бачите, світленьку кофтинку, бо сонце дуже пригріває. І щоб не згоріти, в мене тут капюшончик такий. Ховаюсь від сонця, скажімо так. Сонце зараз дуже спекотне. Іди сюди, карасямба. Ух ти. Я його якось, бачите, якось під цей. Він з покльовки все, але чи промахнувся, чи що, бо, бачите, знизу під губу. Саме маленький сьогодні. Ось, бачите, як він клюнув. Ну, він клював все, ну чогось чи промазав, чи що. Ну, карасик красивий. Тоже чотириста, я думаю, тут є. І він іде що? Не реститися. А це надів тільки що великий пучок черв'я. О, то що в мене вже і черв'я мало, скоро буду ловити, не знаю, чи на одного парика, чи на кукурузу. Ну, на кукурузу з утра клювала теж плотва, хоча крупна плотва, кстати, клювала на кукурузу. От. Ось такий пучок зараз пробую опять.
Иди сюда. Ох. <laughs> Иди сюда, мой сладкий цукор. Солоденький, невеликий теж, але такий, значить, коли сазани не клюють, то вилазь давай, ми тебе все одно відпустимо зараз. Бачите, як мій штормчик отрабатує бравенько. Опа. І прилетів. Ні, ну друзі, карасі, коли клюють карасі чотириста п'ятсот грамів, ну тут це, це самий маленький. Це триста, триста, триста п'ятдесят. Але, повірте, це задоволення ще те. Карасик, кайф. У мене дуже багато карася ще в холодильнику з тих рибалок, тому сьогодні, ну, риби взагалі не треба брати. Хай вона не реститься, вона нам задоволення принесла. І це головне. Пливи. А ну-ка, отак попливеш. Давай, зроби красиво. Зроби красиво. Опа. І мотнув хвостиком. Хух, друзі, все. Буду їхати додому, то що дуже жарко. Я і так от в такій, бачите, сонцезахисній кофтинки, але все одно, ну, спекотно дуже сильно. А, залишилось в мене таке, знаєте, як почуття недосказаності, да, то що, ну, все ж таки ви бачили, в мене сьогодні чотири схода крупної риби. Але вони всі були в воді, вони всі залишилися, в човен ні один не попав. А, карасики трошки поклювали, дуже багато було білої риби. От, і хочеться, звичайно, ще повернутися, щоб була у нас сатисфакція, щоб цих рижиків все ж таки піймати, хоча б потримати в руках, сфотатись, тому що риба дуже сильна, вона пре в камиш так, що просто жуть. Кайф отримали. Не забуваємо підписуватись на канал, підтримуємо україномовний контент. А я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей на рибалках.